Привіт, привіт усім! Маємо сьогодні понеділок, початок робочого тижня, друзі. В кого тиждень робочий, а в кого манікюр. Йду робити манікюр в салон. Розпочинаю. Ну так, гарно починається тиждень, нема що хотіти. Добре, друзі, маю ще цілу годину до е, манікюру, але мені дуже далеко йти. До міста далеко, а потім ще по місті. Коротше, на годину вперед, по тому снізі я вирушаю. І йду подивлюся, чи є та кітка, друзі. Знаєте, що я вчора знімала, ми ходили гуляти, там була киця. Я йду подивлюся, де та киця, чи вона є, чи де вона. Коротше. Йду. Розпочинаємо тиждень. Гайда, друзі, пішли. Нас за ніч трошки нападало. Зранку чоловік розчистив, щоб виїхати. Але зараз... О, смітник ще не вивезли. Але зараз десь мінус один, більше нема. То так, сніг не топиться, але є. Пішла я. Що, друзі, киці нема. Сліди є, киці нема. Значить, тут близько будинки, бачите, значить, вона десь, десь з якогось будинку, нічого страшного. Я вже, вже йду додому. Ногтики зробила, зараз покажу. Друзі, у нас десь, певно, нуль градусів, бо так все топиться. А, мене киця зустрічає. Е, Матільда. Друзі, вона так поправилася, напевно, кітна. Що, друзі, ось такий нігтики зробила. Той раз зробила набагато коротші. Мала такий, такий настрій. Але будемо бачити, як буде далі. Цей раз так захотіла. А як буде наступний, не знаю. Чи схочу далі мати довгі. Наразі хочу такі. Добре, беруся до баняків. Бо поки мама в салоні, все, їсти нема що. Гайда, беремося їсти готувати. Пішли. Вару, вару, куховару, все на купу, всі комфорки працюють. Тут супчик буде з квасолі на домашньому е, півникові. Засмажка до цього макаронів. Там узвар вже зварила. Коротше, все вариться. Наступне підігріла молочко, розбавила вже в ньому дріжджі, посолила і поперчила, то перець чорний. Дала одне яйце. Зараз замішаю. І тоді муку. І ще зроблю пампушки. Пампушки з фаршем, друзі.
І з чесничком. Я усе замішала. Спочатку, друзі, хотіла зробити такі маленькі, бо це великі, вони досить великі. Поставила тільки підкисати. Маленькі обжарити в олії, так як пампушки, але потім вирішила запекти. Теж зверху дам кропик, дам зелений, дам чесничок, і так буде корисніше. Тому нехай буде всередині м'ясо. Ну, фарш звичайний. Все. Макарони з м'яском, фаршем верніше. Супчик готовий. Узвар і булочки. Зверху чесничок і кропик. Все, є до чого розігнатися. Так, дивимося, які булочки в нас вийшли. Ось така булочка смачненька. Приготувала. Та й вже купа часу прийшло, друзі. Вже вечір, вже треба йти до господарки. Чоловік пішов, я біжу. Біжу, вам покажу наших коськів. Ну, пішли, йдемо. Ой, як слизько, ой, як слизько. У нас дощик пішов. І морозець. Буміка випустила. Йди, йди, йди в туалет. І морозець, друзі. Слизько страшне. Так, так, так. Привіт! Що? Нуська? Що там є? Що ти заглядала? Що наші коськи? Тільки білочку доїмо. І то вже не дуже. Так, білоська. А вже ні ножку, ні малюків вже не доїмо. Тому. Та чекай. Нюхай, що ти маєш, тато?
Три.
Що там яєць сьогодні багато?
Два.
Два. Що сьогодні вони не... А вчора скільки було?
Шість.
А, ну то нормально. Вчора шість, сьогодні два. Ну, принаймні вже не купуємо яєць. І є своє яйко, так? Малявки. Ще сіно мають, ще з обіду. Ай ти красунька така. Така гарна дівчинка. Без рога. Без рога. Шута, шута, знаєте, як нас кажуть? Коза шута без рогів. І ще білочка там трошки дає молока. Так, білось? Ще трошки має. Ну, вона то є стара коза. То їй не так легко перестати доїти. Все.
Тому вже не переганяємо сметани. Ще трошки десь маю цей. Такого з кислого молока треба зробити сиру. Та й все, друзі. Та й чекаємо вже аж. Тобі не можна сюди йти, ні, там сиди, не можна. Чекаємо вже квітня, щоб покотилися. Ну і ми довго не... <laughs> Я думаю, чого вона боїться? А вона боїться, друзі, я включила, е, бачите, тінь її. Нушка. Вона боїться своєї тіні. Думаю, що нушка так напряглася, а то ж, знаєш, я знімаю, і воно відбиває, і вона боїться. Не бійся, не бійся. Ми не будемо довго тримати козленятів, звісно, нам ж не треба. Тому чекаємо, щоб найшвидше <laughs> родили. Будемо забирати їх, бо, ну, нема смислу тримати стільки. І буде багато молока. Ми надіємося, ми віримо в це. Ось так. Дивіться, кози зацінили мій манікюр, а ви кажете. А, кусай! Ти що, білка? Та ти що? Ти що, тобі перший день, а вона, вона думає, що може щось добре. Перший день хочеш вже відгризти. А маєш тобі красу і господарство. Не можна. Не можна. Ходи, чоловіче, йдемо. Де ти є? <laughs> Біжи, біжи скоро додому. Все, день можна рахувати закінчений. Друзі, що того дня? І нема. Поки прийшла, <laughs> ногтики зробила, поки цей їсти приготувала, господарку обійшли, та й все. Та й вже, та й вже дня нема. В середу маю йти віки робити. Вже теж так пооблазили, ну але буде все файно, ні? <laughs> Так що в середу піду ще перероблю вії. Брови також зробила, вже давніше зробила. Роблю цю ламінування. У мене не дуже видно, бо в мене гривка, але все одно деколи вітер, знаєте, так задує, а <laughs> брови не зроблені, тому треба робити. Добре, друзі. Трошки такого позитиву нашого жіночого. Спокійного вечора, мирного, тихого, доброго і мирної нічки, друзі, тільки спокою нам. Усе, усім па-па.